Добрий день, метелик. А чому такий ти сумний? А тому що я не знаю, де мій луг, де мені жити. Дітки, а давайте допоможемо метелику, збудуємо йому житло. А де живе метелик? На квітах, у лузі. От давайте і збудуємо луг. Трава, метелик, подивись. Де травичка? Діти, де травичка? Під метеликом чи над метеликом? Під метеликом. Синє небо. Небо де в нас? Внизу чи вверху? Вверху, так. А на небі сяє що? Сонечко. А де в нас знаходиться сонечко? У верхньому правому куту. А метелик, що, що, що ти хочеш сказати? Квіти? Доречно, будуть квіти. Розквіли квіти. Тобі до вподоби? Ще дерево? А де ж воно? Он воно. Що, далеко? А ти лети, метелику, до нашого дерева. Там зустрінеш друзів. Ой, і прилетів метелик до нашого дерева. Дерево близько чи далеко від метелика? Близько. А там вдалечині відніються кущі квітів. Своїм запахом вони позвали собі бджолу. А скажіть, де знаходиться бджола? Зліва дерева чи справа?
Зліва, зліва, зверху, зліва знаходиться бджола, а метелик справа від дерева. Ой, а хто ж це ще приповз до нас? Мурашка. А де він знаходиться? На дереві, під деревом, зліва дерева чи справа? Так, він знаходиться під деревом. А що це там нас зліва за вуса відніються? Підскажи нам, метелик, хто там? Ой, коник-стрибунець. А з якого боку він пристрибав до дерева? З лівого. А хто це там на дереві сидить? Ой, хто це? Гусеничка. Вона під деревом чи на дереві? Так, вона на дереві. От яка гарна компанія в нашої, нашого метелика. І полетів метелик далі. Летить наш метелик над лугом і бачить, діти квіти саджають, клумбу розбивають. І от посадили вони які квіти? Тюльпани. Тюльпани вони посадили. Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. А в якому кутку вони посадили? Нижній ліворуч чи верхній ліворуч? Нижній ліворуч. А ще вони посадили лілії. Праворуч чи ліворуч?
Праворуч. У якому куту? Верхньому чи нижньому? Нижньому кутку. А що ще вони посадили? Півони. Вони їх посадили де? Ліворуч чи праворуч? Праворуч. В верхньому кутку чи в нижньому? Ліворуч в верхньому кутку. А що ще посадили наші дітки? Ромашки. І де ж вони їх посадили? Праворуч чи ліворуч? Ліворуч. В верхньому кутку чи в нижньому? В верхньому. А посередині вони посадили королеву квітів. Троянду. Де посадили діти троянду? Посередині. От сидить наш метелик на цій красі і дивиться на дерево, яке далеко, сонце високо у небі, а під нею квіти. Дякую вам, діти!